Друзі, перший окунчик. Мілкий, друзі. Друга риба. І ось такий яржице. Гарний. Де він? Плаває далі. Хай там собі росте. Друзі, наступна лунка за йоршиком. Дивіться, який файний окунець. Кабась. Друзі, доброго ранку. Ми сьогодні на рибалочці Чебені. <coughs> На вулиці мінус 9. Вітерець 5 метрів за секунду. Виїхали з самого ранечку. Так що будемо пробувати. Закалапуцяв трішки прикормки. Зроблю пару лунок під плотвичку. Закормлюся і піду шукати окуня. Трошки похожу і буду час від часу перевіряти лунки, де закормлені на плотвицю. Все, приємного перегляду. Друзі, насверлився. 10 тут зробив і 2 місця з прапорцями, одне там, одне там. Закормився, ну зараз будемо пробувати починати ловити рибу. Друзі, перший окунчик. Мілкий, але є. Це вже радує. Поки лежить.
Зараз глянемо, чи він там один, чи він з компанією. Ну, певно, то, що один, друзі. Друга риба. І ось такий єржице. Гарний. Де він? Плаває далі. Хай там собі росте. А, друзі, наступна лунка за йоршиком. Дивіться, який файний окунець. Кабась. Друзі, гляньте, скільки рибаків. Купа. Палатками, чим тільки немає. Я пішов у пошуки, набрали лунок ще з 10. На іншому місці вон перша луночка. Ось такий йоржець. Втопимо його, хай живе. Друзі, наступний такий окунчик. Файно взяв. Ловим далі. Ось такий. Ось такий чорт. Куди не піде на тараньку. Ай, ой, твою мать. На контролці.
Добре.
Що ловиться?
Вообще. А, здоров. А що ти там?
Бачив, машина стоїть.
А в мене телефон десь в ящику, напевно.
Ага, і що ловить?
Другий. Так. А й два окуня зловив, ні, більше. З десяток. Але такі о поотпускав всіх, а таких крупніших трошки тут.
І все, що ніхто нічого не ловить?
Вообще тишина сьогодні. Я обійшов тако повністю.
То ми не запізнилися.
Ні, може якраз тільки попадете зараз.
Ну,
А ви що, де були?
Збиралися.
Довго так збирались? Ні, я зранку нифіга, і закормився, думав, плотва, знаєш, потепління, нифіга.
Я ж не знаю,
Нифіга.
Будемо берегти шукати.
Що? Давай GPS включай. Подводний.
Друзі, ось і закінчилась наша рибалка. Сьогодні кльову не було майже. Пару штучок зловив. Ось. Бачите. 4 окунця, 3 плотвички. Ну і йоршиків побачите відео там трошки із ще мілких окунців. Чебені порівняно з ранком порожнє. Зараз вечір. Ну, я вже буду збиратися додому. Дякую всім, хто буде дивитись моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Донатьте та допомагайте ЗСУ. Все, до нових зустрічей.